Один раз на рік молитва Покрову Пресвятої Богородиці здатна розвіяти всі тривоги та біди. Пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти захисниця грішників, помічниця бідних, втішителька скорботних, охоронниця сиріт та вдов, прихисток тих, хто у біді. Ти відводиш людей від злиднів, лих, ворогів душі й тіла, від жорстокої смерті, вічних мук, нічних жахів, усякого нещастя та прокляття. Милосердна Мати, ти можеш розв'язати всі вузли та тривоги життя. З благоговійними сльозами я схиляюся біля твоїх ніг і з каяттям сповідаю свої тяжкі гріхи. Через Твоє заступництво я прошу прощення у безмежно милосердного Небесного Отця. Молю Тебе, заступайся перед Твоїм Сином Ісусом за наші родини, щоб Він усунув будь-яке зло з нашого життя, простив наші гріхи і обдарував нас своєю благодаттю та милістю. Прошу Тебе, відгони від нас будь-яке зло і прокляття, усунь лиха та тривоги, даруй нам за Твоїми молитвами зцілення від усіх хвороб, послане Небесним Отцем. Нехай відчиняться для нас ворота Царства Небесного, і нехай ми сподобимося вічного блаженства разом з Тобою. Амінь. Сьогодні всім, хто напише Амінь, Богородиця відкриє свій покров, щоб захистити від тривог, хвороб та лих. Поділися цією молитвою, щоб її захист поширився на тих, кого ти любиш. Адже сьогоднішня молитва відкрита тільки для тих, хто відповідає з вірою.